Arhibis – український бренд, що пропонує все для вишивки бісером. Ми пишаємось тим, що є генеральним партнером виставки handmade-Expo, де презентуємо наші товари та знайомимось з майстрами з усієї України. У нашому асортименті набори для вишивки картин та ікон, одягу, сумок, а також інші вироби, які відкривають нові можливості для творчості. Основою бренду стали наші набори для вишивки бісером. У кожному з них є все необхідне: схема на тканині, рівний чеський бісер Preciosa, нитки та голки. Це готове рішення для творчості, відпочинку і натхнення. Інший важливий напрям Arhibis – авторські палітри відтінків Preciosa. Це книги зі зразками бісеру, вишитими вручну. Вони допомагають легко орієнтуватись в кольорах і швидко знаходити потрібний відтінок, стаючи незамінним інструментом для майстрів бісерної творчості. Для нас вишивка бісером – це не лише рукоділля, це спосіб відновити сили, підтримати ментальне здоров'я і подарувати собі час для гармонії. Повний асортимент наших товарів ви знайдете на сайті arhibis крапка нет. Arhibis – набори та палітри, що надихають і об'єднують людей через творчість.